Я хотіла би почати все-таки з ковіду, бо склалось таке враження, що та страшна хвороба, яка свого часу нас зачинила надовго вдома, і яка насправді від якої померло багато людей, ну ніби її не стало фактично з повномасштабним вторгненням, і так ніби вона десь зникла. І зараз якби є статистика, ми її бачимо, але вона така досить лайтова, як то можна сказати. То яка насправді ситуація з ковідом? Він зник, не зник? Який він зараз?
Увага людей в зв'язку з початком війни була дещо змінена від COVID-19, нас почали більше хвилювати військові дії, але ковід нікуди не зникав від слова взагалі. Єдине, що, звичайно, кількість хворих значно зменшилась, кількість летальних випадків значно зменшилась. І в зв'язку з тим, що значно зменшилась захворюваність не лише в Україні, на Львівщині, а й в світі, то в травні Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про завершення пандемії. Але лікарі продовжували обстежувати людей, які зверталися по медичну допомогу. І єдине, що оскільки цифри були величезні, в нас велася щоденна статистика. А далі перейшли на щотижневий. Відповідно, ми маємо інформацію за тиждень, скільки виявлено хворих на коронавірус, скільки було госпіталізовано, скільки було летальних випадків. Але мушу наголосити, що перебіг став дійсно легшим і далеко не всі люди звертаються по медичну допомогу. У зв'язку з тим ми маємо статистику лише тих людей, хто мав ознаки застуди, звернувся по медичну допомогу, їх обстежили і в них підтвердили коронавірус. Тому, зокрема, якщо ми говоримо про динаміку останніх 5 тижнів, це за тиждень було 72 хворих, потім їх було 188, потім їх було 288, потім їх було 411 і зараз ми маємо близько 530 випадків захворювання за тиждень.
Це захворювання на ковід саме?
Це, власне, на ковід, лабораторно підтверджене захворювання на коронавірус.
Угу.
З цих понад 500 людей 33 дитини. В нас на Львівщині 64 чоловіка були за тиждень госпіталізовані і зареєстрований один летальний випадок серед осіб старше 65 років. Тобто це говоримо виключно про коронавірус. Бачимо, що тенденція зростає.
Ви сказали, що перебіг ковіду став легший. А з чим це пов'язано?
Вірус видозмінюється в першу чергу. Тобто зараз ми говоримо, що кожного тижня ми результати зразочків РНК коронавірусу, які ми виявляємо від людей, скеровуємо в Київ, де проводиться секвенування. І за результатами цього секвенування ми отримуємо результати, який саме коронавірус циркулює серед населення. Тобто, напевно, починаючи десь з березня, з квітня, у нас на Львівщині постійно є омікрон, XBB 1.5, зараз маємо там трошки інший XBB 1.8.
І піроли, про яку розповідали, або, зокрема, Еріс, які виявили в 10 областях 10 випадків, які виявили в 6 областях України на Львівщині, наразі він не циркулює. Але кожен штам коронавіруса має якісь свої особливості, властивості. І ми вже знаємо, що цей омікрон викликає в більшості людей прості ознаки застуди, тобто головний біль, підвищення температури, там біль в горлі, покашлювання, але немає вже такої яскравої картини з задишкою, з ураженням величезної площі легень, як це, зокрема, спостерігалося при дельта-штамі коронавірусу. Але не можна сказати, що все так класно, тому що навіть той самий омікрон при зустрічі з людьми, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, цукровий діабет, зокрема, надлишкову вагу, або це люди, як правило, старше 65 років, в них захворювання може перебігати важче не за рахунок самого коронавіруса, а за рахунок того, що загострюються всі хвороби хронічні, які в людини є, ну і, як правило, це сприяє госпіталізації і, власне, серед таких людей відмічаються як ускладнення, так і, зокрема, летальні випадки.